Впродовж доби 16 квітня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу та 2 пунктах управління рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 9 ударних дронів типу «Шахед-136-131» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному району зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Євпаторії, Кезлев, згорів зоопарк. Загинули сотні екзотичних тварин. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Оренбург і ГАУ Курган продовжується катастрофічна повінь. Паводок також дістався ГАУ Тюмень. В ГАУ Воронеж з дна річки Дон дістали автівку, що злетіла з понтонного мосту. В цій автівці їхали у відпустку три освободителя, які перетворилися на хороших росіян. В ГАУ Брянськ уражено радіолокаційний комплекс дальньої дії «Небо-У», що контролював небо на 700 кілометрів вглиб України. У місті Брянськ, внаслідок знищення трансформатора на електропідстанції, було знеструмлено одразу декілька військових та промислових об'єктів. У Москвабаді сталася пожежа на території заводу, на якому виробляють ракети для комплексів С-300 і С-400.